Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами знайомимося ще з одним буквосполученням «дз». Послухайте, будь ласка, як воно утворилося. Д і З завжди дружили, разом дзвінко говорили, а коли за ручки стали, одним звуком зазвучали. Тож, якщо ми з вами вивчаємо буквосполучення, це означає, що ви вже зовсім дорослі. Хтось із вас закінчив садочок, а хтось вже навіть перший клас. Але ж колись ви були малючками і полюбляли не займатися, а багато-багато гратися іграшками. Давайте ж зараз разом пригадаємо, а які ж перші найулюбленіші іграшки були у вас? От, наприклад, я дуже полюбляла, коли була зовсім-зовсім маленькою, гратися пірамідкою. Я впевнена, що багато хто із вас теж полюбляв цю іграшку. Давайте ж поринемо разом трішечки в наше дитинство і пограємо в мовленнєву словникову пірамідку. Тож зараз ви будете відгадувати загадки. В словах-відгадках буде ховатися звук «дз». І вам потрібно сказати, де він – на початку, всередині чи в кінці слова. Готові? Ну що ж, поїхали! Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину, і дзищала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це за іграшка? Так, молодці, це дзига. Давайте разом скажемо дзига. Де ми в цьому слові чуємо, промовляємо звук дз? Розумнички мої, на початку слова. Наступна загадка. Я солодкий і м'якенький, виноградом був колись. Назови мене швиденько, та гляди, не помились. Так, молодці, це родзинка. Так, в слові родзинка звук дз де ми чуємо? Розумнички, всередині слова. Поїхали далі. Ледь помітний він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Молодці, це гудзик. І в слові гудзик звук знаходиться дз. Де? Так, знову всередині слова.
На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. І це в нас так, кукурудза. І дз у нас знаходиться знову всередині слова, розумнички. І остання загадка. Начебто велика муха пролітає біля вуха, вчепиться й надоїдає, дуже боляче кусає. Жалити мастак і спец, сірий та лупатий гедзь. І в слові гедзь ми чуємо дз, де, молодці, в кінці слова. А тепер я пропоную вам трішечки відпочитися, відволіктися і виконати разом зі мною пальчикову гімнастику. Приготували долоньки? Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Комети в космосі летять. Яскраво зіронька моргає. Це наше сонечко нам сяє. П'ять, шість, сім. Дай тепла, будь ласка, всім. Вісім, дев'ять, десять. Ми мандруємо у Всесвіт. Ще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Комети в космосі летять. Яскраво зіронька моргає. Це наше сонечко нам сяє. П'ять, шість, сім. Дай тепла, будь ласка, всім. Вісім, дев'ять, десять. Ми мандруємо у Всесвіт. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, минулого заняття ми з вами вивчали яке буквосполучення? Так, буквосполучення «дж». І що ми знаємо про нього? Так, що воно має дві букви, але один звук. Молодці. Так само і буквосполучення «дз». Ви вже, певно, зрозуміли, має дві букви, але один звук. Давайте ми зараз ще раз закріпимо наші знання і виконаємо звуковий аналіз слова дзьоб. Дивимося уважно на картинку. Так. Скажіть мені, будь ласка, в слові дзьоб, які ви бачите перші дві букви? Так, дз – це наше буквосполучення дз. Букви дві, а звук, молодці, один, який? Так, приголосний. А приголосний твердий чи м'який? Розумнички мої, звісно ж, м'який. А чому? Так, тому що після буквосполучення «дз» ми бачимо з вами м'який знак, який завжди пом'якшує попередній звук.
Далі у нас так, О, і він у нас молодці, голосний. І останній звук у нас Б. І він у нас твердий, приголосний. Ми бачимо в цьому слові багато букв, правда ж? А скажіть мені, будь ласка, а скільки ж тут складів? Так, молодці, один склад, тому що так, в цьому слові один голосний звук. А тепер ми з вами трішечки почитаємо і складемо нашу пірамідку вже з конструктора. Поїхали? Дза, дзо, дзу, дзи, дзі, дзе, гедзь, гудзик, дзига, дрізд, дзьоб, родзинки, дзвоник, дзеркало. Тож сьогодні, дітки, ми з вами вивчили буквосполучення, так, буквосполучення дз. Тож я вам дякую, що сьогодні займалися зі мною. Бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. До наступного заняття, воно буде теж дуже і дуже цікаве. До побачення!